У фермера втік кінь, і люди казали: "Яке нещастя!" А господар казав: "Не знаю, поживемо, побачимо". Через 2 дні повернувся кінь з двома дикими коньми. Тепер же фермера було три коні. Приходили сусіди і казали: "Який же ж ти везучий, як тобі гарно повезло". Фермер казав: "Не знаю, поживемо, побачимо". Тоді коня дикого почав старший син об'їжджати, щоб його приручити. Він впав з коня і поламав ногу. Прийшли сусіди і спиталися, що сталося. І господар сказав, каже: "Ось така то ситуація, але я не знаю, чи це добре, чи погано". Вони кажуть: "Та звичайно, що погано, дитина ногу поламала". І на наступний день прийшли імператорські вояки, які забирали усіх молодих хлопців на війну. І, звичайно, що сина фермера не забрали. І всі люди казали: "Тобі, мабуть, пощастило". А він казав: "Не знаю, поживемо, побачимо".